Всім привіт, друзі! Багато останній час вітає новин про два відсотки, кредити, всім дають, нікому не дають, підписали, не підписали. І ми на каналі Workport прийшли в гості до Estate Brokers, до Дмитра. Привіт, Дмитро.
Привіт.
Ціль цього відео реально не блогерськими устами, а устами, устами експерта взагалі проговорити, що є, на що можемо розраховувати.
Угу. Добре.
Без різних там хайпів, назв, вже всім українцям завтра видадуть квартири безкоштовно, без оцих заголовків.
П'ять років назад е, і десять років назад були подібні устави. Також по в, різним направленням виділялися фонди для купівлі своєї першої нерухомості.
Це кожні п'ять років щось типу робиться?
Е, Ця програма зроблена для людей, які не можуть купи, дозволити собі перше житло.
Чи так, так співпа... спів...
І це для того, щоб упростити саму купівлю цієї першої нерухомості.
Окей, давай тоді спочатку.
Угу.
В інтернеті купа інформації про те, що всім все видають кредити по дуже низьким відсоткам. Вже от-от від завтра майже починається, і майже всі можуть це взяти.
А я бачу, таргет мене доганяє, я постійно в нерухомості, постійно в, в кредитах, <laughs> постійно це бачу і сміюсь, і також знайомі висилають мені інформацію, питають про, про це. Буде така можливість і буде найближчим часом, і більшість людей, які тільки приїхали і хочуть купити свою першу нерухомість в Польщі, зможуть собі в, на, на, на це дозволити. Країна буде давати в можливості взяти кредит до п'ятисот тисяч злотих для однієї людини, якщо це сім'я, до шестисот тисяч злотих.
Угу.
Людина, яка буде кваліфікуватися на кредит, не може мати іншої нерухомості. Поки інформація тільки така. Я не знаю, чи ця нерухомість на території Європи, Польщі чи в, в Україні також, також рахується.
Угу. Це ще не уточнено.
Співвласність е, не розглядається як власність нерухомості. Тобто, якщо ти в, власник якоїсь в квартири тільки на частину, то поки що немає якось,
Нема заборон, а цей співвласність мається на увазі, навіть якщо в мене дев'яносто вісім відсотків, все одно є співвласність?
навіть якщо дев'яносто дев'ять і п'ять. Так було при попередніх в, в, якби таких ж самих програмах, а, але в, устава зараз повністю не, не прийнята.
Ага. Подібних. Угу.
Є в конкретній інформації, тобто з цих п'ятсот тисяч, шістсот тисяч для сім'ї. Є інформація про те, що сорок п'ять років – це максимальний вік, коли ти можеш взяти цю, цю допомогу.
Ага.
Є інформація з приводу того, що в Людини за кордону також зможуть затягнути цей іноземці, зможуть затягнути цей кредит, якщо вони ведуть господарську діяльність на території Польщі.
Іноземці. Угу.
Тобто, якщо вони заробляють гроші в Польщі, і якщо, можливо, вони ведуть якусь...
Господарська діяльність – це działalność господарча чи бізнес, чи зар... наємний сотрудник також може?
Наємний сотрудник, в, так. Ну, в, в, на сторінці вказано, що там діяльність господарчу, але це в, розуміється, як в, також працює.
Тоже. Умовно працює.
Так.
Як?
Ну, тобто заробляє в Польщі, розраховує в податки в Польщі, якщо буде так проще.
Угу. Ага. Угу.
А, значить, з основного і важливого, що в, маємо знати. Для того, щоб взяти кредит в Польщі, в, треба мати або в умову про працю, найкраще в три, три місяці і більше, з стабільним доходом, який дозволяє на взяття такого кредиту.
Угу. Угу. Три місяці, яка вже діє, типу?
Ну, тобто ти маєш працювати мінімум три місяці.
Чи яка ще буде діяти?
Тобто пройде три місяці, і після трьох місяців ти вже зможеш кваліфікуватися на взяття кредиту.
Ага, мінімум. Угу.
Там є ще додатковий пункт, але це така найважливіше. Якщо ти маєш умову злицення, то в мінімум рік. Тобто тільки рахується в
Угу. Протягом року, щоб.
протягом року твоя, твоя, твоя робота. Якщо ти працював на різних роботах, це не питання, але не може бути ніяких перерв.
Угу. Угу.
А що ще? Якщо ти власник бізнесу, то для банку ти взагалі ніхто.
Ніхто.
Так. А якщо в, в, ти працюєш як ФОП, то один рік стабільного прибутку, і цей цього прибутку має бути достатньо для того, щоб сплачувати щомісяця кредит, поїсти, попити і вигуляти дітей.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> І для, для, для того, якщо ти підприємець, то це дуже-дуже важко, особливо на початкових етапах.
Якщо...
Якщо ти вже заробляєш якісь великі обороти, то це ні для кого не проблема.
Угу. Угу.
Якщо ти маєш спілку, то там взагалі в два роки.
Угу. Угу.
І також якби кожен власник спілки робить так, що він закидує кошти, вирівнює їх разом з, з ну, витрати, порівнює з прибутками, якось старається в цих витрат також урівноважити.
Угу. Витратами? Угу.
І по, по факту на перших стадіях кожен підприємець буде мати проблеми з узисканням цієї можливості кредитування.
Угу.
Але ми допомагаємо, консультуємо і направляємо, як можна було б зробити це в, в майбутньому.
Окей, повернемось тоді до цієї програми. Е, знову ж таки, вона ще не підписана, ми на цьому наголосили, а є приблизно розуміння, коли вона буде підписана.
Так, два дні назад, на сьогоднішній день це чотирнадцяте число, в, прийшли додаткові інформації про те, що в, хто буде кваліфікуватися, хто не буде кваліфікуватися.
Угу.
І це сигналізує про те, що в якісь наступні кроки якби йдуть по, по графіку. В графіку вказано, що це фінансування буде працювати в двадцять четвертому році сто відсотків.
Угу.
Можливо, після літу, після літа вже будуть Буде повністю прийняте рішення, виділений бюджет, і будуть які, якісь кроки, уможливлюючи взяття кредиту вже ближче до кінця року. А я б не розраховував на те, що до літа будуть вже, буде вже повна можливість.
Тобто до першого вересня, умовно, навряд чи це буде можливо.
Я планую собі створювати фінансову добру історію, тобто правильно скласти документи приблизно в травні.
Угу. Угу. Почати? Чи щоб було вже готово в травні?
Почати.
Ага.
Почати. Сама можливість взяття цього кредиту буде, знову ж таки, траншами, там будуть виділені бюджети, в, то есть, ну, в бюджет
Угу. Якась жива черга буде, типу, чи як?
черга, в, ну, якщо спостерігати за тим, що було раніше, то так, тобто ці, ці взяття кредиту, вони будуть трохи видовжені, тобто не, не буде такого, що ти подався і в, знаєш, що через дві-три неділі в тебе вже буде відповідь від банку.
Угу.
Скоріше за все, це буде тривати трохи довше. Скоріше за все. Раніше це навіть було до декілька, до чотирьох, п'яти, шести неділь. Тобто це розтягувалося на трохи довше.
Угу.
Орендувати не рекомендував би. Під фірму а також не, не рекомендував би.
Угу.
Під в, оренду на подобово я не рекомендував би.
Угу. Угу.
А якщо хтось, ну, ви знаєте, що ви даєте квартиру для своєї сім'ї і в, просто в безкоштовне користання, а без якоїсь там умови, в, і ви знаєте, що ця, ця людина ніколи в житті не підставить, то, можливо, таку там можна якось обумовлювати.
Угу. Угу.
Але формально ви берете нерухомість для себе на жилі е, значить, мішкальні е, потреби, тобто не для ведення бізнесу і в підприємницької діяльності, е, а тільки для себе.
Угу. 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 Угу.
І е, якби не може бути такого, що буде заборона по в продажі цієї нерухомості або в, по в суборенді цієї нерухомості. Просто в, там, в, скоріше за все, буде вказано, що ви маєте право продати цю нерухомість або здати цю нерухомість, але з моменту, коли ви, ви її здаєте, ви вже маєте повернути в, в цю різницю в відсотках.
Угу.
Тобто з цього моменту ви втрачаєте можливість користатися цією програмою.
Угу. Тобто це така неприємна вже штука. А скільки треба заробляти буде, щоб на цю програму взагалі претендувати?
Тобто, а зараз ми рахуємо, що а, треба буде заробляти від п'яти тисяч злотих, бажано до десяти тисяч злотих.
Нетто.
А, так, то, то, що приходить на руку, а, ну, на, на рахунок.
Угу.
А, і в, від Це буде залежати, скільки ти або ви зможете взяти в цього кредиту. Тобто це, це може бути в сто тисяч, двісті тисяч, триста.
Угу. Умовно, якщо п'ять, то ти можеш, зможеш отримати, але якусь невелику суму. Якщо, ну, більше там, чим більше заробляєш вже, тим більше сума буде.
Так, так, так. Це залежить від нерухомості, від того внеску в першого, якого ви будете, який ви будете мати на в старт. Перший внесок – це від десяти до двадцяти відсотків.
На який відсоток кредиту взагалі можна буде розраховувати?
Так, два відсотки – це те, що називають всі, те, що кружляє в інфопросторі, і те, що ми постійно чуємо і бачимо.
Угу. Угу.
Але це не повна інформація, є ще заробіток банку. два відсотки – це те, що гарантує держава як основний відсоток по кредиту.
Угу.
Є ще маржа банку. І маржа банку може бути менша, більша, але на сьогоднішній день там в середньому вона в один-півтора відсотка.
То плюс ці два вийде.
Тобто, так.
Тобто три-три з половиною відсотки людина отримує.
Так. Наведемо по прикладу. Якщо ти береш зараз на шістсот тисяч, сто тисяч маєш вкладу власного, то приблизно банк тобі скаже, що помісячно з сьогоднішнього дня тобі треба буде платити приблизно по п'ять з половиною тисяч злотих щомісячно.
Угу. Це на скільки років?
На тридцять років це в сьогоднішні реалії по кредиту.
Угу.
А, і ти не будеш платити цих тридцять років по цих п'ять тисяч, бо кредитна ставка, вона тут плаваюча, і вона змінюється.
Угу.
Є кредит, який я маю, і по якому я платив до війни тисячу чотириста злотих щомісячно. Це однокімнатна квартира, вона коштувала триста тридцять тисяч злотих, і щомісячно я оплачував приблизно по тисячі чотириста злотих з усіма оплатами.
Угу. Угу.
Прийшла війна, прийшла інфляція, Польща почала друкувати дуже багато грошей. Ну, звісно, що там, щоб допомагати і також якось створити певну фінансову подушку для себе.
Угу.
Ну, та, також коливання в фінансові всьому світі, вони на все впливають. Банковська ставка від ціни тисяча чотириста злотих вискочила у мене до дві тисячі сімсот зараз.
Нічого собі, в два рази, по суті.
В два, в два рази. Для, для мене це не проблема, бо я це все прораховував. Я, звісно, не розраховував аж на такий відсоток, але в, ця квартира здається в, в оренду, я зараз там доплачую сто злотих до в цієї квартири.
Угу. Угу.
Тобто вона сама в себе в мене в, оплачує.
А раніше ти якийсь прибуток отримував? Невеличкий?
Ну, триста злотих.
Ну, невеличкий, але отримував, а зараз ще доплачуєш.
Так. Зараз доплачую сто злотих.
Угу.
Навіть якщо щось ще там зміниться, я буду доплачувати двісті злотих, це не міняє суть, суть справи.
Ні, не розумію, я просто про те...
Ставка висока. А, і, але я знаю, що вона зміниться, як тільки економіка буде стабілізуватись, тобто вона зменшиться, вона не, не виросла, вона все назавжди.
А, вона зменшиться. Вона не тільки зростає. Це не як ціни на бензин.
<laughs> Так. Так.
Вони не тільки зростають.
Е, значить, дві тисячі сімсот, я знаю, що в, в цьому місяці вона впала на сто злотих.
Ага.
А, і в, в наступному, певно, що впаде. Якщо не буде знову якихось масштабних коливань, то вона буде постійно спадати.
Угу.
І е, прийде той день, коли я буду сплачувати також тисячу чотириста злотих або тисячу п'ятсот злотих, я в це вірю.
Угу.
<laughs> Е, може таке бути. Але інфляція, е, ціни на оренду, е, ціна взагалі проживання, вона зміниться. І я знаю, що в, через мені в рік назад або два, два роки назад цих тисяча чотириста злотих, і мені через, або навіть на сьогоднішній день цих тисяча чотириста злотих це зовсім різні гроші.
Угу. Я правильно розумію, що оці два відсотки, які Польща надає, це типу зафіксовано буде.
Так.
Це не буде отак от плавати.
Так. Так, це буде зафіксовано.
А плавати буде маржа банку.
А, маржа банку, яка виставляється, вона також зафіксована буде.
А, тобто, от те, що ти зараз сплачуєш, ти розказував, воно в тебе плаваюче, а те по цій програмі, хто візьме, от буде фіксована ціна, незважаючи на якісь там чинники зовнішні.
Добре. Спробую ще, ще раз повернутися до того, того, що я маю. І я платив, плачу зараз дві тисячі сімсот, плачу і плачу.
Угу.
<laughs> дві тисячі сімсот щомісячно, і в мене плаваюча ставка. Банк заробляє ті ж самі гроші, що і на самому початку в мене, сам банк.
Угу.
Але в, там є частина цієї, цього відсотку, який зараз на сьогоднішній день повний там вісім з половиною чи дев'ять.
Угу.
Це, це в маржі банку там приблизно у нас два відсотки, щось таке. І в, все остальне це те, те, що регулює держава.
Угу.
І держава, раніше це був Вібор,
Угу.
виставляє його що, що, щомісячно, тобто вона його змінює.
Угу.
І оцей державний відсоток, він плаває. А те, що робить зараз держава, вони стабілізують цей відсоток на рівні двох відсотків, і люди, які зараз беруть кредит, вони знають, що вони будуть вплачувати цю суму на протязі десяти років.
Угу. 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 Тобто це круто, це можна планувати щось дуже легше.
Це в... Так, так.
Легко.
І навіть незважаючи на інфляцію, яка зараз дуже висока, вона буде спадати, але вона не...
Але все одно завжди вона якась буде. Ну, без інфляції взагалі ж.
Вона не спаде якби так швидко, це на, буде розтягнуто на декілька років. І е, повертаючись до суми п'ятсот тисяч злотих е, кредиту і е, квартири, яку ти береш, то зараз на сьогоднішній день, беручи кредит на е, тридцять років, перші внески, які ти будеш робити, це буде п'ять з половиною тисяч приблизно.
Угу. Угу. Угу.
Е, е, а з цим кредитом в під два відсотки е, вона буде два п'ятсот, два вісімсот, тобто набагато менше, ніж ти платив би за оренду квартири цієї.
Тоді останнє таке питання. Як людям можна підготуватись, які не підприємці, що їм треба зробити? Наприклад, я так розумію, якщо є можливість перейти з умови зліцення на мову праці, можна спробувати, да? Щоб е, не треба було рік мати відпрацьований, а достатньо було там трьох місяців. Я правильно розумію?
Якщо вони працювали раніше на умови злицення і є можливість перейти на умову працю, це, це, це правильно.
Це плюсом буде.
Це буде великим плюсом.
Угу.
Якщо вони працювали на умову злицення і вони стратегічно планують це все на не на якби травень, жовтень, листопад, а десь там під, під кінець року, то їм треба стабільно отримувати якусь не, не звільнятися, отримувати вищу платню в, на протязі всього часу, вище до цих дванадцяти місяців, або після дванадцяти місяців вони зможуть взяти цей кредит.
Угу. Не звільнятись. Угу.
Це може бути на умову знецінення, це не, це не питання.
Угу. Ні, ну, от, наприклад, не звільнятись, е, якщо хтось думає взяти цю програму, скористатись і ще думає змінювати роботу, то треба, може, заздалегідь подумати, і щоб не було перерви. Тобто не звільнятись, поки не знайдеш навіть один день, проблема?
Так, навіть один день це проблема. Угу.
Ого.
Для банків так. А якщо ти перейшов по, з роботи на роботу, то це, це не проблема.
Угу.
Тобто робиш так, щоб не було ніяких зазорів, і для банка ти далі платоспроможний.
Угу.
Але якщо ти, тебе звільнили або ти сам звільнився і якийсь час шукав роботу, ну то в, в тебе є якісь певні в, про, по, проблеми по оцінкам банка.
Щось з тобою не так. Дякую за відповіді на запитання. Е, пропоную глядачам задавати ще в коментарях і, можливо, в травні, чи коли там це все вже буде остаточно відомо.
Ми запрошуємо до нашого офісу в центр міста, відповімо на всі питання. Ми готуємо клієнтів вже зараз на ці кредити, консультуємо, показуємо, як вони мають вистроїти свій план на цих декілька місяців.
Угу.
Ну і теж, теж показуємо, які є і будуть можливості.
Угу. Супер. Дякую. Контакти в описі і коментарі під описом.